Вітаю, друзі! Хочеться розповісти вам щось позитивне, але так стається, що наша влада робить багато для того, щоб позитиву було менше. Чому так стається, не знаю. Може некомпетентність, може незграбність, може велика кількість невігласів навколо президента і сам президент, який не дуже хоче вивчати свої помилки і виправляти їх. Але все стається саме так, як ми бачимо. В німецькому виданні Der Spiegel вийшла велика стаття, яка називається «Зеленський боїться українського Ейзенхауера». Ця стаття дуже яскраво ілюструє, ким бачать зараз Залужного на Заході. Поясню. Де Дуайт Ейзенхауер – це 34-й президент Сполучених Штатів Америки. До того він був головнокомандуючим сил в Європі, Об'єднаних сил Європі. До того ще він був військовим генералом, який, до речі, командував операцією в Нормандії День Д. Ну, відома людина, яка стала двічі президентом один за одним разом і вважається одним з найкращих президентів Сполучених Штатів. Чому так сталося? Ну, тому що Зеленський вже своєю ревнощю і своїм переляканим таким ставленням до Залужного показує, що він бачить в Залужному майбутнього президента країни. Не Залужний це бачить, ніхто інший, а саме Зеленський. І ця інформація розповсюджується всюди, і люди починають задумуватися про це. Замість того, щоб перестати говорити, речі, які можуть розколювати суспільство, Зеленський натравлює своє оточення на Залужного. Про це теж пишуть в статті в Der Spiegel. Знаєте, я хочу звернути увагу на декілька моментів. Ну, по-перше, там пишуть про те, що все було гаразд до тої пори, поки Зеленський не побачив рейтинги. І це змінило ставлення його до Залужного. І це страшне. Ну, тому що у нас війна. Зеленський, я розумію, хоче виграти. І Залужний хоче виграти. Але Зеленський більш за все хоче виграти на виборах, які будуть після війни, або, може, під час війни. Все може бути в Україні, незважаючи на будь-які заяви. Тому мене дивує це ставлення. Особисто, якщо розуміти, що для Залужного війна і перемога в війні є головним завданням, яке стоїть в його житті. Зеленський теж хоче виграти, але на виборах хоче перемогти значно більше, ніж у війні. Війну він вважає, виграємо рано чи пізно. А от вибори дуже важливі. Якщо б не було так, то ми б не бачили проведення фокус-груп та соцопитування ще з квітня минулого року. Ще раз кажу, в квітні минулого року, коли ще більша частина окупованих територій не була звільнена, а війна точилася по всій Україні, Офіс президента проводив соцопитування, щоб подивитися рейтинг. Саме тому, що Зеленський завжди орієнтується на рейтинг. Його команда теж. Вони приймають рішення, які повинні сподобатись суспільству, а не рішення, які є державницькими і можуть багатьом не сподобатися. Саме тому були звільнені всі військкоми, а замість того, щоб звільнити тих, хто винний. Тому що суспільство вимагало швидкого і яскравого рішення. Це було зроблено. Як це повпливало на мобілізацію? Край погано. В деяких областях була мобілізація на рівні 13% від запланованого. Це не тільки погіршило ситуацію з комплектуванням підрозділів, а ще й зупинило можливість розвивати армію на деяких напрямках. Але зроблено. Вже нічого зробити іншого не можна. <clears throat> Вибачте. Так от, а зараз, і Der Spiegel пише про це, Зеленський дозволяє собі отруйно жартувати в бік Залужного під час засідань з ним. В присутності інших людей він жартує, я процитую. Президент запитує щось на кшталт того, ну що, героїчно наступаємо з новим відходом на 200 метрів? А Валерій мовчить, повний розпачу. Я розумію, якщо б так поводився зі мною керівник, ну, я не військовий, я би відповів і дуже неприємно відповів. Але військові зберігають субординацію і пам'ятають, що емоції емоціями, головне перемогти у війні, і тому вони можуть вгамувати свої емоції. Чи повинен вгамувати Зеленському? Ну, мабуть, треба йому пригадати, що він не комік з 95-го кварталу, а вже президент. Хоча, мабуть, ми бачимо, що можна вивести коміка в президенти, але 95-й квартал з президента нікуди не йде. Якось він зле шутить. Ну, таке. Так от, коли така напруга є у стосунках верховного головнокомандуючого з головнокомандуючим, то не дивно, що нема військових успіхів. І про це теж пишуть в статті. Стаття каже про те, що в Україні йде мова про політику. І кажуть про те, що пік прийшовся на той момент, коли Залужний надрукував британському The Economist свою статтю з аналізом труднощів на фронті і що треба зробити Заходу, в першу чергу, для того, щоб змінити ситуацію, Україна вийшла з позиційної війни. Це вкрай не сподобалося на Банковій. Стаття пише про те, що цей тон аналізу, військового аналізу дуже відрізнявся від оптимізму, який проєцирує Офіс президента. Ну так, про рожевих поні розповідати суспільству значно легше і приємніше. Суспільству ж подобаються добрі новини, наприклад, що коли Подоляк обіцяє, що ми вже в Восени будемо пити каву на набережній Ялти, я буду давати інтерв'ю, каже Подоляк. Радник Андрія Єрмака. Як там кава? Як там набережна? Все гаразд, пане Подоляк? Де вибачення? Не буде? Ну, звісно. Так от, буде нові обіцянки, але замість цих обіцянок краще казати правду. Гірку, неприємну правду, яку каже головком. Але для головкома не потрібно подобатися суспільству, щоб отримати рейтинг і виграти на виборах. Військовому, головкому, вибачте, головкому Залужному потрібна перемога. А для того треба тверезо дивитися на все, що відбувається, робити висновки і виправляти свої помилки. От все це, ну, відверто дратує. Я б сказав, навіть вибішує. Ну, тому що, ну, які розбірки? Пане Зеленський, ми розуміємо, що те, що ви зробили зараз, це ненормально. Ви повинні зупинитися. В статті пишеться про те, що в кінці листопада критика в адрес Залужного стає гучніше, і вона виходить від президентської фракції в Раді. Лідер президентської фракції Давід Арахамія жаліється, що керівництво армії до сих пір не змогло пояснити комітету по обороні, як виглядає його кадрове планування на 24-й рік. Пане Арахамія, а за що ви голосували в парламенті? Ну, коли бюджет планували? Ну, це ж якраз на це, на армію. Ви голосували за бюджет. Ви не звернулися до Міністерства оборони, щоб вам надали всі плани? Пане Арахамія, та хто вам лікар? Ну, надягніть свої улюблені Баленсіаги за $1200, в яких ви приїхали в Штати просити гроші у американців і жаліючись на зубожіння. Чому ви в них не прийдете до Міністерства оборони і скажете, де план? У вас же є план. Ми ж за нього проголосували, ми, депутати Верховної Ради, проголосували і дали свої голоси за бюджет. Чи ви давали незрозуміло за що? Так можна? Це державницька позиція? Чи що відбувається? А потім пишуть про те, що депутат Мар'яна Безугла, це пише теж Der Spiegel, яка з того самого ж комітету почала закликати до відставки Залужного і проводити голосування. І це шокує журналістів Der Spiegel, як і всіх інших. Про це теж вони пишуть. Взагалі, коли я бачу, як це пояснює людина, яка дуже близька до Офісу президента, в статті, а це політолог Фесенко, я бачу, що він намагається лаврувати, тому що він розуміє, влада буде не завжди, і те, що він відпрацьовує зараз, йому можуть пригадати потім. А Фесенко ж планує жити далі в Україні, а не як більшість представників влади і слуг народу здриснути з України. Ну, по-перше, він не нацарював, а по-друге, він більш розумніший, ніж вони. Все розуміє і дивиться у майбутнє. Тому він дуже обережно тут ставить все інше і каже, що Є популярність у Залужного, і саме вона викликає ревнощі в президентському апараті. Тому що Залужний для українців символізує Збройні сили. А хто повинен символізувати? Зеленський, який не є військовим, який не служив, який, ну давайте відверто казати, ми ж розуміємо, що він повинен виконувати повноваження президента. А замість нього виконує, ми бачимо зараз Єрмак. Він повинен виконувати повноваження Верховного головнокомандувача. А замість чого він що робить? Він ламає систему військового управління. Він через голову головкома знімає та призначає командуючих родів військ. Він через голову головкома дає прямі вказівки Сирському. Я спілкувався з оточенням Сирського, яке каже, ми на шпагаті. З одного боку, ми повинні виконувати те, що каже головком, але офіс каже інше, і ми виконуємо те, що кажуть вони. І ми на шпагаті, ми повинні їх всіх задовільняти. Да не повинні ви нікого задовільняти. Ви повинні виконувати накази свого керівництва. Так, те, що Зеленський робить через голову, приїжджаючи до Сирського, даючи команду, особисто керуючись. Ви що, здуріли? Но ця людина не має ані військової освіти, ані розуміння. До 2019 року він не знав, чим відрізняється взвод від роти, а батальйон від бригади. І не міг би сказати, що стоїть в Україні на озброєнні. І не знає ані стратегії, ані тактики. Я впевнений, що він навіть Сунь-цзи не читав, хоча це і не допомогло б йому. Так от, в будь-якому випадку, Зеленський – верховний головнокомандуючий, він повинен приймати загальні рішення. Але картиною бою, війною повинна керувати одна людина. Бо якщо б во всіх великих війнах керував не один командир, а багато людей, кожен в свій бік, ну тоді б ми бачили б зовсім іншу історію світу. Все це дає дуже погані приводи для не найоптимістичніших висновків. Der Spiegel пише, що ці странні стосунки Зеленського до Залужного обґрунтовані тим, що, по-перше, контрнаступ не отримав бажаних результатів для Зеленського. По-друге, це про те, що Зеленський боїться отримати ефект Черчилля, коли виграєш у війні, програєш у виборах після війни. Це говорить про те, що Зеленський не розуміє, яка зараз ситуація, і що перемога України неоднозначна. Більше того, дивлячись на те, як зменшується допомога Україні, дивлячись на те, як зменшується фінансування по багатьох обставинах, наприклад, зі Сполучених Штатів або Німеччини, треба розуміти, що сценарій може піти взагалі по дуже негативному варіанту. Саме тому Зеленський повинен зупинитися в своєму бажанню звільнити Залужного, а навпаки, намагатися, об'єднавши зусилля, перемагати Росію на всіх напрямках. Саме це повинно стати головним вектором моделі поведінки президента. Бо інакше, якщо він зніме Залужного, а ми не переможемо, то всі потім скажуть, що Зеленський програв через зняття Залужного. І він вже не війде в історію як людина, яка не втекла, а зайде в історію як людина, яка призвела до катастрофи в Україні. До речі, в статті в Der Spiegel теж пишуть про це. Дуже цікаво, що всі розуміють, це Фесенко каже, з одного боку Залужний знаходиться в підпорядкуванні у Зеленського, і формально президент може його звільнити в будь-який момент. А з іншого боку, Зеленський знає, що якщо він це зробить, то це підштовхне Залужного іменно туди, куди він не хоче, сам Залужний не хоче, в політику. І тоді ми побачимо ефект Ющенка, який не хотів йти в політику, який опирався, але якого дотисли і карними справами, і тиском, і от таким намаганням шпиняти. Чим закінчилося це для Кучми, всі пам'ятають. Чи закінчилося це для Ющенка теж. Зеленський це вже зрозумів. Тому він на шпагаті. Хоче це зняти і шукає варіанти. Де не варіанти треба шукати, знімати Залужного. Треба шукати варіанти, перемагати Росію. А для того виходити разом з Залужним і казати: ми об'єднані, ніхто нікого не знімає, ми йдемо вперед, ми будемо перемагати Росію. Не відсилати до Сполучених Штатів своїх емісарів з проханням «дайте можливість зняти Залужного». Ні! Треба бажати перемогти в війні так, як хочеться перемогти на виборах. Це я даю таку безкоштовну пораду нашому президенту. І треба пам'ятати, що без об'єднання всіх ми не отримаємо цю перемогу. Це марні сподівання. Тому забуваємо про якісь вибори, забуваємо про ревнощі, пане президенте, Обіймаємось з головкомом, не заважаємо керувати, не намагаємось через його голову давати поради Сирському і давати накази Сирському. Сирський знає більше, ніж ви, пане президент. Але повинен він бути в підпорядкуванні саме Залужного. Не заважайте військовим, і перемога буде в Україні якомога скоріше. Займайтеся своїми справами, міжнародними питаннями, загальними питаннями. Займайтеся. І, сподіваюсь, більше таких статей на Заході не буде. Тому що це ганьба, яка не тільки зменшує підтримку України, але й вирогідність того, що нам будуть і далі потужно допомагати. Коли на Заході бачать такі ситуації, вони роблять висновки. Та в них там політика, вони вже вграються в вибори, про що йде мова, про яке виживання. Коли йде виживання, про політику не граються. Робіть висновки, пане Зеленський, і все буде Україна. Па-па.